Добрий день. Близький Схід. Ситуація знову загострюється до такого рівня, якого ніхто не очікував. Цю розмову ми планували тиждень тому, коли прем'єр-міністр Ізраїлю був з візитом в Вашингтоні, і були сподівання, були навіть перспективи е, якогось врегулювання, припинення вогню хоча б, а можливо і угоди. Було таке загальне розуміння, що без е, такого порозуміння е, з Палестиною, з палестинцями е, не міг би готуватися і відбутися візит прем'єр-міністра Ізраїлю. Проте все змінилося. Е, ми для того, щоб розібратися в ситуації, і тиждень тому, а особливо сьогодні, запросили до студії директора Центру близькосхідних досліджень пана Ігоря Семиволоса. Дякую, що ви з нами.
Дякую вам за, за запрошення.
Сьогодні ваша експертиза потрібна як ніколи. Сьогодні в Тегерані поховали вбитого в результаті повітряної атаки лідера, політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ханію. І причому на цьому похороні були присутні і аятола, духовний лідер Ірану, і новообраний президент Ірану. І це виклик, з яким зараз всі намагаються зрозуміти, що треба зробити, щоб не вибухнуло, щоб не розрослося далі. Як, на вашу думку, що це означає?
В цьому регіоні відбулася ціла низка великих війн. А цим регіоном нещодавно, там, в десятих-дванадцятих роках прокотилася серія революцій, відомих під назвою «Арабська весна». В цьому регіоні є декілька країн, де триває громадянська війна. І е, очевидно, що це регіон, до якого прикута увага дуже багатьох людей в світі е, через його стратегічну важливість і ресурсну важливість. Американці вважають, що вони можуть здійснювати цю контрольовану ескалацію.
Mm.
І чим далі, тим більше ми бачимо, що це ілюзія, бо в більшості випадків хвіст починає виляти собакою. І от ви згадали візит Нетаньягу до Сполучених Штатів Америки і очікування, які в зв'язку з цим були, що Нетаньягу домовиться, що він виступить і е, запропонує мир. Але він цього не зробив.
Угу.
Він цього не зробив. Він шукав е, в очах американців, серед американських політиків, він шукав підтримки в продовженні війни. От що, власне, було головним. Але е, Там не відбулося нічого, що ми б могли оцінювати.
Я згоден з тим, що е, були тільки якісь обережні сигнали, але е, цей процес переговорний кожного разу стикався з якимись новими маленькими чи більшими додатковими умовами, вимогами, передумовами і так далі. Тобто це така е, безкінченна е, гра політична, яка призводить до жертв.
Так, без сумніву. І проблема полягає, ключова проблема. От ми можемо е, всі нюанси відкласти в бік, там питання пов'язане, кого передавати першим, скільки, яка кількість заручників палестинських буде обмінена на ізраїльських заручників і таке інше.
Угу.
Але ключове питання, яке, власне, і ставить цей план в позицію, ну, такого, що дуже важко його виконати, це відсутність у ізраїльтян, конкретно у цього правого уряду, відповіді на питання, а що буде після того. А, тобто вони не знають, вони не можуть дати відповідь на питання, що буде з Газою після того, як закінчаться воєнні, воєнні дії. Більше того, ізраїльський уряд і Кнесет проголосував про відмову від принципу two-state solution. Тобто, іншими словами, ізраїльський політичний клас, бо там проголосувала більшість, там не проголосувало чи п'ять, чи сім до десяти людей, які представляють лівий спектр ізраїльського суспільства, проголосували, по суті, за продовження, безкінечне продовження конфлікту.
Угу. Це очевидні факти, що кінця не видно, і війна триває, цей, цей сплеск останній, вже майже десять місяців. Але, але останній тиждень позначився ще більшим загостренням. Після того, як ракета влучила в цей стадіон на Голанських висотах і загинули діти, дванадцять, здається, вбитих і кілька десятків поранених, не було швидкого розкручування, це нагнітання ситуації. Ну, те, що було вбито Фуада Шукра, командувача Хезболою, на території Бейруту, і те, що вчора, позавчора, вночі було вбито Ісмаїла Ханію в Тегерані на території Ірану, це е, дуже небезпечні е, події, які, напевно, матимуть продовження.
Бейрут.
І е, Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху звернувся до нації, так, вчора чи сьогодні.
Вчора.
Він сказав, це складні дні. З Бейрута, так, з Бейрута надходять погрози.
Нас чекають складні дні. Да.
Ми готові до будь-якого сценарію. Ми готові. Він сказав про Бейрут і нічого не сказав про Іран. Ясно, що ніхто не взяв на себе відповідальність поки що. Але е, я не знаю, чи є інші версії і інші варіанти.
Ні, немає, немає. Ми повинні чітко розуміти, що це ізраїльтяни, це абсолютно зрозуміло. Навіть якщо вони будуть, їх припруть до стінки, і вони будуть е, божитися і казати, казати, що це не вони, то їм ніхто не повірить. Бо Ісмаїл Ханія, він був вже проголошений смертником. Це значить, що справді Іран, і це, про це вже підтвердив верховний лідер Аятолла Алі Хаменеї, що Іран буде відповідати.
Угу.
Це вже доконаний факт. І тут далі ми можемо говорити про те, як це, яким чином це може бути, але ми повернемося до Нетаньяху. Так, він справді сказав, що на нас чекають складні часи. Але це на, на, на народ, на народ.
На народ чи на нього? Бо на нього це ясно.
Тому що це, в принципі, от дехто з, з ізраїльських експертів розцінили його слова, це якраз те, що Нетаньяху хоче війни. Що він просто якби говорить своєму народу, який його обрав на виборах, що я, да, я веду вас до війни. Тому що складні часи, очевидно, вони пов'язані, можливо, з декількома чинниками. Ізраїль розпочне війну на півдні Лівану. Це один чинник, який може бути. Ізраїль розпочне війну з Іраном. Ну, по суті, якщо дивитися на цю історію як на а, казус белі, то це казус белі.
Угу. Угу. Так, так.
Причому це ляпас. Це теж сказав Пезешкіян.
Так. Інавгурація.
Ляпас Ірану під час інаугурації, де Іран, запрошуючи представництво Ірану, той же Пезешкіан, запрошуючи, запрошуючи до себе гостей, очевидно, як хазяїн гарантував їм безпеку.
Угу.
І от це не пробачається в жодному разі.
Тому е, попереду, да, попереду цілком можлива війна. Але тут ми завжди можемо зіграти, ну, скажімо, погратися в е, варіації, яка може бути війна. Ну, перед усіма такий малюється картина апокаліптична війни на Близькому Сході, що на кшталт американського вторгнення до Іраку. І оце от розгорнута картина всіх цих подій, бомбардувань, все інше.
Угу.
Ну, Ірак, Іран – це не Ірак. Хоча там одна літера, да, від, відмінна.
Угу.
А Іран має доволі потужні сили, а він має мотивованих людей, достатню кількість, не всі. Ясна річ, що там існують суперечності, проблеми, але кількість протиріч цих в даному випадку вони менше е, тих, які б могли викликати розлам в самому суспільстві. От якщо ми подивимося на історію Іраку під час американського вторгнення туди в дві тисячі третьому році, ми можемо згадати, що проти іракської армії і проти Саддама Хусейна доволі швидко повстали шиїти.
Угу.
А шиїти – це більшість населення Іраку. І американцям вдалося доволі легко, використовуючи той факт, що шиїти швидко відкололися від іракської армії, здолати а, сунітську, ну, власне, сунітів іракських.
Угу.
Але цим же ж ситуація не вирішилася. Да? Ми пам'ятаємо, що потім з цих сунітських е, загонів виникли е, терористичні організації, які врешті-решт в кінці нульових років об'єдналися в Ісламську державу, яка в чотирнадцятому році показала свою міць і трохи не захопила Багдад.
Угу.
Ну, а Мосул вони взяли практично без бою. І тому, а, тобто я хочу сказати, що такої історії з Іраном не буде.
Ну, хотілося б, щоб не було. Але <clears throat> дивіться, я не знаю, Кнесет скасував, чи переніс, чи скоротив <clears throat> свою відпустку, канікули там планувалися на три місяці, бо події розвиваються швидко. Велика кількість країн попередили, в тому числі Україна, попередили своїх громадян про те, щоб уникати поїздок до Лівану. Це, ну, сигнал, хочемо ми чи не хочемо, потужний сигнал про те, що можливі ускладнення. Е, ясно, що Іран, отримавши е, таку, таку, ну, як ви її назвали,
Ляп.
такий ляпас, такого ляпасу, не може спустити це просто так. Тим більше, що духовний лідер вже віддав команду. Так. Ясно, що це виклик для новообраного і тільки інавгурованого президента. Ясно, що відповідь може бути з Ірану різна. Йдеться то різні можливості силами спецоп-, сил спецоперацій, якісь там вибіркові дії або ширші дії. Ясно, що е, зараз багато зусиль спрямовано на те, і європейських, і американських, щоб якось стримати Іран від великих е, дій, від розгортання великої кампанії. Чим це закінчиться, не ясно. Але ясно, що ситуацію Іран може використати на свою користь. Як ви вважаєте, в такому плані, що може отримати Іран за стриману відповідь? І чи пропонують щось іранцям зараз?
Цікаве питання. Стримана відповідь – це означає, що е, Іран наносить один удар, ну, умовно кажучи, як в квітні. Ракети, більшість ракет перехоплюється американцями, французами, іорданцями, ізраїльтянами.
Угу.
Ізраїльтяни, що стріляють у відповідь, і на цьому край. Але я більш ніж впевнений, що іранці зробили висновки з квітневого удару. І, скоріше за все, вони не будуть робити оцього масованого удару. Ну, тому що він неефективний.
Угу.
Але, очевидно, вони будуть кошмарити Ізраїль з різних боків, тим ж самим Б П Л А. І об'єктами нападу можуть стати інфраструктурні об'єкти з півночі Ізраїлю. Головний об'єкт, як, про який вже багато що говорить, це Хайфа. Це і а, газові е,
Сховище.
сховища, і багато чого іншого. Тобто, якщо їм вдасться пробити оборону Хайфи,
Угу.
то, в принципі, вони досягнуть бажаного результату і покажуть Ізраїлю, ізраїльтянам, що вони у небезпеці. Виходячи з цієї нової реальності, вони почнуть, очевидно, переговори з американцями, з усіма іншими. Ну, це як один із таких варіантів розвитку подій.
А якщо вони е, просто традиційно несуть удар, домовившись з американцями, а потім скажуть, ну все, на цьому крапка, ну ми тоді будемо зрозуміти, що це сигнал, що вони ведуть прямі переговори з американцями щодо того, щоб яким чином, значить, пом'якшити позицію американців щодо Ірану.
Угу.
Але тут є одна велика проблема. Якби це було, умовно кажучи, не е, початок серпня дві тисячі двадцять четвертого року, а десь там, умовно кажучи, двадцять третій рік. І адміністрація Трампа, Байдена, вона ще мала час і каденції, а тут вона, каденція спливає.
Угу. Угу.
Який сенс домовлятися з американцями, які через там півроку підуть з, з цих посад? Це проблема. І який сенс домовлятися з американцями, де не зрозуміло, хто буде президентом? Тому що якщо це буде президентом Трамп, то цілком можливо всі ці домовленості не будуть варті і паперу.
Так, це так. <clears throat> Але півроку – це великий строк. До е, введення на посаду нового президента Сполучених Штатів у січні ще півроку.
Ну от я, власне, про ці півроку, да.
Ще півроку. Е, за півроку можна багато чого трапитись.
Ну тут насправді не півроку. Тут насправді ситуація а, три місяці
До виборів.
до виборів. Да. І оце це вікно, яке для дуже багатьох акторів на Близькому Сході, воно відкрилося. Тому що американці справді зараз в першу чергу переймаються своїми проблемами. І кожен хоче закріпити результат, з яким він далі піде торгуватися з тим самим американцем.
Угу.
Немає значення, хто це буде. Харріс о, чи Трамп. В даному випадку це не важливо. Проблема залишається все одно. Ядерна зброя, іранська ядерна зброя і іранський експансіонізм на Близькому Сході, а арабо-ізраїльський конфлікт і багато-багато чого іншого. І от мені здається, що це стосується, можливо, не і в першу чергу стосується навіть не Ірану, а стосується Ізраїлю. І тому, от коли Трамп, коли Нетаньягу був в Ізраїлі, от він зустрічався з Трампом.
Угу.
І цілком можливо, я не вірю, що він міг отримати від адміністрації Байдена згоду на вбивство Хані.
Угу.
От я не вірю. Я, я не думаю, що американці зараз, які, які дмухають на воду, і от для них точно не потрібна така, така історія, А от я не думаю, що вони готові до цього.
Ну, да, це,
А Трамп, на відміну від Байдена, якраз йому він би був зацікавлений в такій ескалації.
це було б, мені здається, надто складно, хоча не виключено, дати згоду.
Ні, це, це просто, це просто скоріше.
Кінець кінцем Трамп поки що тільки кандидат від республіканської партії.
Так.
І його згода ще не означає, що діючий президент Байден ці півроку або навіть три місяці буде вичерпувати те, що наробив зараз Ізраїль такими ударами. І я не думаю, що це варіант, який, який буде розігрувати Байден. Не може.
Ні, Байден не буде. Байден не буде.
Йому вже доведеться щось робити зараз.
Так правильно, це ж якраз ситуація, в якій Байден потрапляє.
Так.
Да. Тобто, в принципі, Нетаньягу нічого не програє. Він знає, що Сполучені Штати Америки в силу обставин, в силу політичної ситуації, в силу виборів, де кожен голос важливий, де єврейський виборець дуже важливий, а Сполучені Штати Америки чітко заявлять про те, що вони будуть захищати Ізраїль.
Угу.
Тобто, що б там не сталося. І це те, що, в принципі, не обговорюється. Але все інше – це на розсуд Нетаньягу.
Ну, подивимось, що буде далі. І е, важливо також, і хотів би поцікавитись вашою думкою, як будуть діяти, може й ніяк, два інших великих гравці на цьому майданчику – Росія і Туреччина.
Хорош. Тут е, парадоксальні речі можуть статися і з Росією, і з Туреччиною.
Угу.
Давайте по Туреччині спочатку, тому що а, не, не просто простіше, а вже тиждень обговорюється, трохи менше тижня обговорюється а, репліка Ердогана з приводу того, що от вони можуть увійти в Ізраїль і такому подібне.
Простіше. Так. Угу.
Да, ну от є е, більшість експертів схиляється до думки, що це все ж таки така риторика, Ердоган любить такі от гучні фрази, і, відповідно, він же ж обумовлює оцю опцію війти до Ізраїлю тим, що ми маємо бути сильними. Тобто він може сказати потім, як розкаже, що ти не увійшов в Ізраїль. Я кажу, ну от ми ще не були сильними. Так? Тобто це, це тут завжди можна дати, увійти в бік.
Угу.
Але е, ця фраза, без сумніву, стала сенсацією.
Про неї дуже багато говорять. І вона, навіть якщо вона була сказана в форматі такого а, дискусійному, тобто не, не без якогось глибокого стратегічного пропрацювання цієї фрази, але вона стала сама собі фактором. І якщо, і ми бачимо, що і ізраїльська сторона, і потім турецька сторона потім ще раз обмінялися а, такими репліками в Твіттері, да, в колишньому Твіттері, нинішньому там, а, мер, соціальній мережі X.
Так. Угу.
І один одного там, один назвали Саддамом Хусейном, того назвали Гітлером.
Так, так. Гітлер.
Ну, тобто все, все як має в класичних, класичних форматах близькосхідної твіттерної дипломатії. Але, як ви бачите, цей конфлікт розвивається. І цей конфлікт може підштовхнути. Я не кажу, що стовідсотково, але може, особливо після вбивства Хані, може підштовхнути Туреччину до більш якихось конкретних кроків, крім таких загальних висловлювань а, і о, таких, а, те, що от Ердоган вже сьогодні сказав про те, що це там терористичний акт і все інше, тобто незгоду з цим.
Угу.
А вони можуть е, почати, ну, якусь певну м'яку, реалізовувати свою м'яку силу в цьому регіоні.
Угу.
От моя версія, вона, в принципі, ні на чому не ґрунтується, лише, як скажемо, передбачення, можливо, що в разі, якщо Ердоган е, і його керівництво, і Хакан Фідан, і там інші, тобто люди, які от його оточують, вирішать, що погратися буде цікаво з цим, і що вони побачать там перспективу, то тоді вони, вони можуть спокійно провести військово, військові а, маневри, військово-морські маневри біля березі, берегів Ізраїлю, наприклад.
Угу. Угу.
Вивести турецький флот до ізраїльських берегів, закрити море і сказати, що тут у нас будуть стрільбища, і стріляти.
Угу.
Ну, хай від Ізраїля. Але від цього, як кажуть, легше в Тель-Авіві не буде.
Ну, звичайно. А Ердогану, може, буде легше з огляду на внутрішньополітичну дуже складну ситуацію.
Да, тобто це. Так, тому що це буде, да, це, це, це додасть йому балів, то там всі будуть задоволені, що от нарешті Туреччина показала свою велич так, як вона має демонструвати, і все інше.
Так.
І це під супроводом того ж самого флоту. Як ви пам'ятаєте, була флотилія свободи, яку ізраїльтяни захопили, вбили там моряків, все інше.
Так. Угу.
А от в супровіді військово-морського флоту, якщо така флотилія піде в Газу, Да? Тобто, хто буде розрулювати все це? Ізраїльтяни? Ні, вони не зможуть це розрулити. Американці? Да, от американці вже розуміють, вони підтягують туди свої кораблі, але що, війна одного члена НАТО з іншим членом НАТО? Сумнівно дуже.
Ну, Ердоган, як ви пам'ятаєте, до Вашингтона так і не долетів.
Не долетів, да.
Збирається з травня, якщо я не помиляюсь, поки не сталося.
Так, так. Ну, він, а він тоді що, куди їм поспішати? Байден кульгава качка.
Окей, Росія.
А Росія тут е, цікаво. Значить, е, яка зараз стратегічне завдання Росії, якщо ми дивимося на цей регіон? Ну, зрозуміло, з одної, з одного боку підтримувати антизахідний дискурс. Е, це значить підтримувати палестинців, або якби демонструвати їхнім, їм свою підтримку. Відповідно, всьому звинувачувати Захід, Сполучені Штати Америки, напряму не звинувачує Ізраїль, або uh-huh. так, дуже, uh-huh. дуже м'яко. А, і, власне, і не влізати безпосередньо в конфлікт. Але тут є ще один дуже цікавий момент. Це відносини між Іраном і Росією.
Так, так.
А, ми знаємо, що за останні два роки вони набули такої певної стратегічної глибини. Ми знаємо, що, власне, після візиту Путіна в Тегеран з осені двадцять другого року, значить, в двадцять другому році, влітку двадцять другого року, от якраз буде.
Угу.
А тоді от, жваво почали розвиватися ці відносини. Там, і Росія запропонувала Ірану там такі непогані пряники, в сенсі того вступ там в ШОС, вступ в БРІКС і тому подібне.
Угу.
Тобто вивід Ірану з міжнародної ізоляції, в якій вони перебували, вихід за межі оцього уяв... уявленої осадженої фортеці. Але разом з тим вони хочуть від Ірану чітких, чітких підписів, що вони, іранці, воюють на російському боці. Ну, щось, то, та сама угода, яку вони підписали з Північною Кореєю.
Пов'язати кров'ю.
Так. Іранці – це не ті люди, які люблять все такі.
Угу.
Але вони от в цих умовах, вони скоріше за все підуть на цю угоду. А яка загроза тут для Ірану? Іран може отримати угоду, яка змусить його вписатися повністю в війну в Україні.
Угу.
але не отримає натомість нічого.
Ризики більші, ніж можливі вигоди.
Так.
А партнер такий, який звик діяти в підворотні по-пацанськи.
Абсолютно. Але проблема в тому, що вони можуть опинитися в ситуації, коли у них не буде вибору. От в чому проблема.
Ну от ми в черговий раз бачимо, що е, проблеми, які існують століття на Близькому Сході, е, мають далеко не локальний характер. Ці проблеми завжди поширюються на весь регіон і затягують велику кількість учасників, співучасників, тих, хто шукає вигоду, або тих, хто шукає, де можна знайти якісь свої інтереси або щось втратити. Тому ця ситуація не є унікальною, на жаль. Це є черговий виток загострень, це є не кінець. І не дарма прем'єр-міністр Нетаньягу попередив своїх співвітчизників і співгромадян про важкі часи. І не дарма е, ми всі чекаємо і будемо дивитися, якою буде відповідь Ірану. Тому є загрози, є загострення. Все це ми сприймаємо тут через призму російської агресії як додаткові чинники, які додатково відволікають увагу і ресурси від надання допомоги Україні в нашій боротьбі. Тому будемо спостерігати далі. Дякую вам, пане Ігорю.
Дякую вам.
Це далеко не кінець, тому будемо звертатись до вас ще.
Я сподіваюся, що далеко не кінець.
Так, так, це далеко не кінець.
<laughs>
Дякую.
Дякую вам.